Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google Hostel, плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла європейського рівня від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія «Салтівський м'ясокомбінат» у Києві і пригороді відкрила вакансію «Продавець продовольчих товарів». Графік 7 через 7. Місто роботи в Києві, багато магазинів, Старі Петрівці, передмістя Києва, Бориспіль, теж передмістя Києва, Димер і Дударків. Все це передмістя Києва. Більш детально за телефоном. Контакти, телефон залишаємо в описі к цьому відео. Заробітна платня по цій вакансії найвища в регіоні. Плюс голодні не будете. Дуже гарна зарплатня, дуже гарні умови праці. Якщо ви з другого міста, не з Києва, збираємо речі, їдемо і працюємо. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!